Місяць для жителів Полтави розпочався досить символічно. Працівники «Полтавагазу» знову стали масово відключати від газу котельні «Полтаватеплоенерго». У кінцевому ж підсумку в місті залишилося близько п'ятнадцяти працюючих котелень з сорока трьох, зазначають в прес-службі «Полтаватеплоенерго». Як наслідок, люди знову залишилися сам на сам із проблемами реалізації елементарних водних процедур.
Каструльки гріємо, так як я взагалі інвалід першої групи, то на мене поливають цією водичкою. А так як в ванной, то, конечно, переведуть в ванну і в ванні вимивають мене. А так я взагалі не знаю, скільки. Оце вчора, да, дочка вчора холодною водою, а може, я простудюся. Я то, конечно, чужим людям не нужна, но своїй сім'ї я ж ще, може, нужна.
Офіційною версією відключення чиновники називають заборгованість теплопостачальних організацій перед «Нафтогазом», внаслідок чого «Полтавагаз» припинила подачу палива. Але що робити людям, які постійно платять і не мають заборгованостей, залишається невідомим.
Есть борги міського бюджету перед «Полтавагазом», і за це, значить, газ не подають на котельню, і тому немає гарячої води. Ну, я ж думаю, за два місяці і більше, ніж за два місяці люди все одно ж платять, платять, вже ж ці борги можна було погасити.
Такими умовами життя полтавці просто доведені до відчаю і не розуміють бездіяльності влади.
Немає совісті у нашого мера. От і все, що я вам скажу. Того, що ми, чесно, у нас в під'їзді нема такої людини, щоб не платила. Нема, нас і боргів не вивішували. Ми ж платимо. Ну хіба так можна? Ну куди ж наші гроші діваються?
Найбільше у цій ситуації страждають сім'ї з дітьми, адже малечу потрібно купати по декілька разів на день. І зробити це в умовах відсутності води ой як непросто, скаржаться люди.
Пока днем мы греем воду, он уже уснул, бывает такое. Ну, по вечерам греем большие кастрюли воды тоже. Пока нагрели, он может уснуть или, ну, повредничает потом.
Зазначимо, ті ж п'ятнадцять котелень, що продовжують працювати, зосередилися на подачі гарячої води до лікувальних установ міста, підтверджують ті ж таки інтернет-видання. Тож пощастило найбільше людям, що мешкають поблизу лікарень.